Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні у нас на обзорі новинка. Це новинка. Ми ще не торгували таким товаром і закупили ось такі замки. І хочемо вам пропонувати такі замки. Це замки, які можна ставити на вулиці, в офісі. Хто живе в квартирах, у них є такі придбанники на пару квартир. Також само можна поставити такий замок, дуже удобний. Чим він удобний? Вам не треба доставати ключі, шукати. Приклали пальчика, це для відбитку пальця. Тож приклали і зайшли. Якщо хтось прийшов з гостей, ви когось чекаєте, да, ви можете просто назвати йому код, який знаходиться на даному замку. От код можна набрати. Бачите, воно засвітилося, клавіатура, можна набрати код і він відкриється. Налаштовується він за допомогою приложення. Є інструкція, там є QR-код. По ньому переходиш і скачуєш приложення там. Чому я виклав три? От перших два, різниця тільки в кольорі. Бачите, от є такий графітовий колір, є золотий колір. Ну от різниця тільки в кольорі. Перших два. Третій замочок, ну тут вже більш такий наворочений, скажімо. Чим він наворочений? Тим, що тут є відеокамера. Для того, щоб його підключити, треба вставити акумулятор. Акумулятор ось такого, от де в комплекті ось такий акумулятор. Заряджається акумулятор мікро USB і в звичайний там блочок від телефона і заряджається цей акумулятор. Вистачає його надовго. У людини стоїть вже півроку. Ну, ми спитували замки, півроку стоїть і буквально ще не сів. Тобто, ну, вистачає. Кришечку знімаємо, вставляємо сам акумулятор. Даже засвітилася зразу клавіатура. І вставляємо назад на нашу кришку. Кришка зразу з екраном. Бачите, зразу засвітилося. Я себе бачу. Всім привітик, бачите, так от. Все класно, я вверх кармашками, бо камера ж перевернута. І можна зробити виклик. Викликати. Ну, то він зразу дзвонить. Дуже класно і прикольно. Ви бачите, хто прийшов, хочете відкриваєте, хочете не відкриваєте. До речі, ще він комплектується ось такою серцевиною. Друзі, я не хочу її розкривати, бо її треба розкривати, потім якісь там запчастинки можуть загубитися. Тому я не розкриваю, ось так покажу її. Я думаю, що воно видно, що це серцевина, і там такі ось є спеціальні накладочки, ну, щоб під'єднати. Воно все йде в комплекті. Тут і також її можна відкривати за допомогою такої карточки. Бачите, вона вже навіть записана і вже спрацював замок. Карточки вже записані, йдуть в комплекті. Сам замок, це ручки. Я це вам показав ручки. Іде ответна частина ось така. Вона перекидається, ну, вверх-вниз. Ну, або сюди, або сюди. Тобто, ну, права, ліва. Ну, неважливо куди яка. І ось таким замком воно ще комплектується.
Сам замок, спеціальний замочок. Він також само перекидається. Такий вигляд має замок. Врізається спокійно в двері і може в металеві, в які хочеш. В дерев'яні. Ось так виглядає. Перекидається він елементарно. Просто перевертаєте сам цей замок. Отут є така вушко, бачите, отаке вушко. І перекручуєте і назад вставляєте. І все чудово працює. Просто класний замочок, мені дуже подобається. Друзі, дивіться, бачите, зверніть увагу, тут є такі ось діоди, світодіоди, як їх правильно назвати, це такі лампочки. Якщо буде темно на вулиці або в під'їзді, то воно буде підсвічувати ваше обличчя для того, щоб було видно. Дивіться, бачите, воно вже тут темно, мене не видно, воно в екранчику видно, бачите? Ну це повна темнота у нас, тут більше нічого немає. Я рукою махаю. Прийшов додому, взявся рукою так от за ручку, приложив пальчика, замок відкрився, взяв за ручку і все, і пішов. Не треба ні ключі, нічого доставати не треба. Це дуже удобно. Навіщо доставати ключі, ще щось? Ну, це зайві рухи, їх не треба робити. Кому потрібен такий замочок, будь ласка, звертайтеся в компанію «Novi Vorota», вони є в наявності. Правда, не в великій кількості, але є. Якщо буде пользуватися спросом, як кажуть у народі, то буде тоді в великій кількості. Хотів вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви можете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Правда, відкатних воріт повністю до міліметра ви можете отримати під свій індивідуальний проєм, ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. Всім до нових зустріч. Чекайте ще новинок. У нас ще багато і багато є новинок.